Рівно тиждень тому Владимир Путін замість припинити вогонь запропонував переговори у Стамбулі. Цю ідею відразу підхопив Дональд Трамп. У Вашингтоні дуже рекомендували зустрітися негайно. Цей тиждень міг би завершитись історичними зустрічами та навіть тишею на усіх фронтах. Утім, сценарій був малоймовірний. Путін прислав на перемовини делегацію на рівні заступників начальників управлінь та департаментів. Сторони все ж, зрештою, домовилися про обмін тисяча на тисяча осіб. І це в українській делегації називають потенційно хорошим результатом за підсумком складного дня. Яким був цей день і чи стали переговори взагалі проривом? Наша Олена Чернякова продовжить.
Тиждень від моменту, як Путін запропонував переговори у Стамбулі і сам же туди не приїхав.
Ваш президент боїться приїхати.
Та чи стала стамбульська зустріч проривом і чому кілька разів була за крок до зриву?
I think the next step would be
Наступним кроком буде організація зустрічі на рівні лідерів, і це буде нашим наступним кроком.
І скільки ще часу знадобиться Європі та США, аби накласти нові обіцяні санкції на Росію?
Ми підходимо до тієї межі, коли світ має посилювати тиск.
Ранок четверга в аеропорт Анкари прибуває борт номер 1. Президент України, як і обіцяв, 15 травня у Туреччині. Та ще до його приїзду стає зрозуміло, тут не буде ані Путіна, ані конструктиву від росіян. Бо у ніч проти четверга російський диктатор відправляє до Стамбула делегацію настільки низького рівня, що навіть американці їх прізвища не могли запам'ятати. Очолює її помічник Путіна Володимир Мединський, відомий ще зі стамбульської зустрічі у 22-му році. З українського ж літака в Анкарі виходять голова Служби безпеки України, начальник Генштабу, міністр оборони та дипломати високого рівня. За ними президент, який коротко коментує склад російської делегації.
Більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки. Делегація у нас на найвищому рівні, Міністерство закордонних справ, мій офіс, військові, наші розвідки.
Тобто безпосередньо ті, хто ухвалюють рішення у безпековому фланзі, бо саме про безпеку, модальності припинення вогню Київ і хотів говорити з росіянами. Та ранг їхньої делегації значно був меншим за нашу. Тож навіть по прибуттю голови держави до Туреччини перспектива зустрічі залишалася туманною. Інтригою до кінця дня лишалося, чи відправиться президент цим літаком вже до Стамбула разом зі своєю делегацією.
Невідомим до останнього. Президентський літак все ж сів в аеропорту Стамбула того ж дня. На борту перебувала українська делегація, яка вже у п'ятницю провела кілька раундів зустрічей, зокрема і з росіянами. Стамбул, ранок наступного дня. Справ. Сторони говорили майже 2 години про те, як досягти миру. По завершенню міністр оборони зустріч прокоментує так.
Пані міністре, зустріч продуктивна?
Так.
І поки делегації високого рівня покидали палац, туди ж одразу прибували безпосередньо переговорні групи України, склад якої президент затвердив напередодні. Окрім міністра Умєрова, у нашій делегації був і заступник керівника ГУР Вадим Скібіцький, а також заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця та інші. Вже до початку розмови росіяни виставили вимогу: за столом не має бути американців як посередників. Але цю роль відіграла саме турецька сторона. На початку зустрічі голова їхнього МЗС закликав сторони до миру.
Є два шляхи розвитку. Один з них покладе початок процесу, який приведе нас до миру. Інший шлях призведе до ще більших руйнувань і загибелі людей. Сторони самі вирішать з власної волі, яку дорогу вони оберуть.
Як стверджують джерела, в українській делегації зустріч почалася у негативному тоні. Голова делегації Мединський на стіл поклав уже відомі усім російські вимоги. Це і нейтральний статус, відмова від території, виведення військ із наших 5 регіонів. Намагалися емоційно тиснути, навіть погрожували. Офіційно у Міністерстві закордонних справ України підтвердили: неприйнятні для Києва речі лунали.
So, yes, of course.
Так, там було озвучено низку речей, які для нас є неприпустимими. У нас, як ви знаєте, довгий досвід переговорів з росіянами, починаючи з 2014 року. Українська делегація знає, як поводитися у цих ситуаціях, як упоратися з усіма тими речами, які ми можемо почути від російської сторони.
Наша ж делегація спілкувалася через перекладача, фокусувалися на трьох питаннях: припинення вогню, підготовка до зустрічі лідерів та повернення наших людей. Через 2 години делегації взяли паузу і врешті розмову не продовжили.
Це наша українська делегація вже вийшла із перемовин. Одразу Рустем Умєров каже, домовились про обмін 1000 на 1000 осіб. Це предметний результат цієї зустрічі.
Найближчим часом ми вже знаємо дату, але поки не будемо говорити. Всі модальності обговорювалися.
У ГУР заявляє, що такий великий обмін може відбутися вже наступного тижня. Принаймні сторони вже складають списки.
Ми опрацьовуємо списки тих осіб, які будуть повернені на батьківщину. Ми маємо нормальний досвід роботи з російською стороною. Ви знаєте, що нам повернули тіла наших загиблих героїв. Через те ми будемо робити все для того, щоб кожен громадянин України повернувся додому.
Ще домовилися напрацювати своє бачення припинення вогню і провести додаткову технічну зустріч. Але узгодити це питання можливо лише на рівні лідерів.
And giving the
Враховуючи характер Російської Федерації, де практично кожне питання, яке стоїть на кону, може бути вирішене тільки президентом Путіним, ми з нетерпінням чекаємо, що саміт відбудеться якнайшвидше.
Речник президента Росії вже заявив, зустріч можлива, але з умовами. Як, власне, ініціативу щодо всеосяжної тиші, яку росіяни висувають, теж з вимогами. Вони не сильно відрізняються від тих, які озвучував Мединський у Стамбулі. Натомість свою вимогу вже європейці та американці знову, ймовірно, відтермінують. Бо попри їх озвучену позицію, що спершу 30 днів тиші, а далі розмови, усе відбулося навпаки. Зокрема, через наполягання Сполучених Штатів Америки. Путін не приїхав, припинення вогню не відбулося. Російська делегація усе знову погрожує. Будемо воювати вічно. Тож за тиждень змін не відбулося, як і не з'явилося конкретних кроків тиску з Вашингтона на Москву. У повітрі зависло питання, можливо, Дональду Трампу необхідно буде провести ще ряд зустрічей або дзвінків, щоб врешті визначитися, коли ж будуть санкції проти Росії. Зі Стамбула Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.